Мамо, а давайте я вам допоможу, а ви нам розкажете про Святий вечір.
Допоможи, доню. Напередодні Різдва Христового відзначають Святий вечір, який починається, коли на небі засяє ясна зіронька. Готують кутю і ще 11 пісних страв, що обов'язково повинні бути на столі.
Мамо, а чого 12 пісних страв?
А тому, донечко, що ці 12 страв означають, що протягом року місяць обходить 12 разів землю нашу. А ще з давніх давен існує повір'я, що вечеряти на Святвечір приходять усі святі духи разом з Богом урожаю. Тому на стіл і для них та всіх відсутніх членів сім'ї ставлять миску з ложкою. Давайте, діточки, накриємо стіл, скоро зіронька зійде.
Діду, а розкажіть нам про Різдво Христове.
Ще у давнину, коли країна, де проживали євреї, належала до Римської імперії, імператор Августин видав наказ про перепис людей, які проживали на єврейській землі. Оскільки Діва Марія та її чоловік Йосип були родом з Вифлеєму, вони змушені були повернутися на батьківщину в Вифлеєм, покинути Назарет і прийти на перепис. Багато людей поприходило. Вони, не було всім місця, і вони заночували в стайні для худоби, яку ще називали вертепом. Тут вночі і народився Син Божий Ісус. Марія сповила його і поклала в ясла. Тієї ночі пастухам, які стерегли худобу на пасовищі, явився ангел і сповістив про народження нашого Спасителя. Вони перші і привітали Сина Божого.
Мамо, а коли вже будемо вечеряти?
Ото, дітоньки, коли зіронька зійде, так і будемо вечеряти. Глянь-но, сину, не зійшла ще зіронька?
Мамо, мамо, зірка на небі засіяла! Христос народився!
Народження Твоє, Христе Боже наш, увесь світ осяяло світлом розуму, бо на ньому ті, що звіздам кланялися, звіздою навчили тобі, сонцю правди, поклонятися і визнавати, що твій є схід з неба, Господи, слава Тобі. Що, і колядувати вже можна?
Так, діточки, можна.
Сумний був той святий вечір, в 46-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, як на небі зірка почала сіяти, почав нарід до святої вечері сідати, почав нарід до святої вечері сідати. Посідали до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, залилися сльозами, замість мали вечеряти, залилися сльозами. Плаче стара мати, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?
А наш дід Івано в далекім Сибірі споминає святий вечір в нашій славній Україні. Споминає святий вечір в нашій славній Україні. Споминає святий вечір всю свою родину, тата, маму, жінку, діти, свою неньку Україну. Тата, маму, жінку, діти, свою неньку Україну. Поможи нам, Боже, все це пережити, нашу неньку Україну з кайданів розкути, нашу неньку Україну з кайданів розкути. О, Ісусе милий, змилуйся нам нині, даруй волю, даруй долю нашій славній Україні. Даруй волю, даруй долю нашій славній Україні.
На небі зірка рання появилась, 12 страв з'явилось на столі, святкова свічка раптом заіскрилась, бо це святвечір ходить по землі, стоїть на покуті дідух вусатий, а на столі вже є 12 страв: кутя, калач, вареники строкаті, гриби і риба, пампушки узвар. Сім'я молитву щиро промовляє: благословить господар всю вечерю, і ложки ми в кутю поволі ми вмокаєм, звучать колядки, Бога прославляєм.
Христос Бог Вічний нині нам явився, з непорочної діви в яслях положився. Хори ангельські співають, нарожденого вітають. Слава, слава, слава вишніх Богу. Пастушкам у полі ангел ся являє, там їх до вертепу сміло запрошає, щоб дитятку честь віддати і весело заспівати. Слава, слава, слава вишніх Богу. І з небесним хором всі днесь звеселімся, і Христу дитятку низько поклонімся, в нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, слава, слава вишніх Богу. В нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, слава, слава вишніх Богу.
Перш ніж в храм зайти, шапочку зніми, хрест на себе наклади, тихо двері відчини, богомольців не штовхай, до порядку привикай. До ікони прикладись і гарненько помолись. І смиренням як Метар, на святий дивись алтар, де Дух Божий проживає, благодаттю нас сповняє. Слухай спів і службу і з бажаннями порви ти дружбу. Очі в землю опусти, про гріхи подумай ти. І скажу тобі я від душі, вийти з храму не спіши. Стій на службі до кінця, слухай проповідь отця.
Коляда, коляда, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила, сина породила в місті Вифлеємі, засмутився Давид за Єрусалимі. Вдалині, вдалині, в далекій стороні, там збирала Божа мати квіточки дитині, а як назбирала, Ісусові дала, нехай буде, нехай буде йому честь і хвала. Нехай буде, нехай буде йому честь і хвала.